Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас огляд продуктів, які закінчились. Хотіла, по-перше, дати відгук нарешті на фарбу для волосся, яку я замовляла на IHERB. Бренд Daeng G Meori. Замовляла десь приблизно рік тому, може і більше, вже точно не пам'ятаю. Ніяк не наважувалась пофарбуватися. В мене колір чорний. Там є багатий вибір на сайті, можете обрати той, який потрібен вам. Мені дуже сподобалась ця фарба, вона має гарний склад, вона не тільки фарбує волосся, а ще й відновлює і лікує його. Містить в складі амінокислоти та екстракти рослин. Вона гарно профарбовує сивину. Після використання моє волосся було на дотик як шовк. Фарба сподобалась. В упаковці було два ось таких тюбіка з номером один і два, які потрібно змішати між собою. Пластиковий контейнер, в якому я змішувала фарбу. Також <clears throat> два в одному пензлик для нанесення фарби і розчіска зі зворотньої сторони, перчатки і накидка, яку також я одягала для того, щоб не запачкатись у фарбу. Ще на фото в відгуках на сайті можна побачити, що попадається в упаковці чотири пакетика шампуня. Можливо, це було до моєї покупки, можливо, це зараз. Дізнаюсь трохи пізніше, бо я замовила ще одну упаковку такої фарби, прийде в наступному замовленні, обов'язково вам покажу. Ціна в даної фарби не бюджетна, але вона на сайті IHERB достатньо демократична в порівнянні з іншими фарбами. Для такого складу і для такої якості я вважаю, що ціна нормальна. Тим паче, що нещодавно мені вдалося замовити її зі знижкою мінус двадцять п'ять відсотків. А минулу упаковку я також замовляла на день народження IHERB. У вересні кожен рік IHERB дає знижку на свої продукти в залежності від того, скільки років виповнюється IHERB. В цьому році, по-моєму, буде знижка мінус двадцять дев'ять відсотків. Сподіваємось, що дочекаємось цієї акції.
Посилання на фарбу, як і на всі наступні продукти з сайту IHERB, я залишу, як завжди, в описі під відео. Використала три тканинні маски від бренду Etude з медокасосідом і з колагеном. двадцять мілілітрів рідини в кожному пакетику. Маски сподобались, замовляла на сайті IHERB. І сьогодні зробила маску зволожуючу від Mediheal. Використовувала її так: спочатку вмила обличчя і протерла тоніком. Потім нанесла ось цей останній пакетик Riddle Shot сто від V T Cosmetics, про який я вже багато разів розповідала. Це пробник був в коробочці, в якій було сім штук таких стіків, і ще даний серум продається у бутилочці об'ємом п'ятдесят мілілітрів. Нанесла цей серум, і коли він вібрався, зверху поклала тканину зволожуючу маску. Потім, коли маску видалила, я нанесла свій звичайний денний крем для обличчя. Сподіваюся, що буде гарний ефект. Кожний день, коли є можливість, проводжу якісь експерименти. Далі, друзі, будуть добавки. Закінчився від бренду Carlson Таурін в порошку. Приймаю таурін на постійній основі для підтримки серцево-судинної системи, нервової системи, для підтримки зору в нормальному стані, для покращення відтоку жовчі. Також він підтримує м'язи в нормальному стані. Тут було сто грам порошку, всього в баночці тридцять одна порція, в одній порції три тисячі двісті міліграм. Я приймала по половині порції, мені цього вистачило. В запасі ще є така баночка і є таурін від іншого бренду. Коли буде вже підходити до кінця, то обов'язково повторю покупку. Ще одна добавка, яку я планую приймати на постійній основі для підтримки щитовидної залози, для нормального рівня енергії, це L-тирозин, також амінокислота. Ця була від бренду Now в капсулах по п'ятсот міліграм, в одній капсулі їх було сто двадцять в баночці. Зараз замовила у порошку, по-моєму, від бренду Nutricost у мене в запасі, і буду продовжувати вживати. Ще одна добавка, яка є постійно в нашому використанні, це омега три від бренду Now. Тут було сто гелевих капсул. На сайті є баночка і на двісті капсул для підтримки серцево-судинної системи, мозку. Тут сто вісімдесят міліграмів E P A і сто двадцять міліграмів D H A в одній капсулі. Приймати по дві капсули в день. Ще є така в запасі і в наступній посилці знов замовлена.
Наш улюблений N-ацетил-L-цистеїн, який завжди є в запасі. Зараз я показувала, що замовила спробувати в порошку. Цей поки що кращий від Doctor's Best. В складі тут міститься для його гарного засвоювання молібден п'ятдесят мікрограм та селен п'ятдесят мікрограм. Теж підтримує імунну систему. N-ацетилцистеїну тут шістсот міліграм в одній капсулі. Вже багато разів казала, що приймаємо для того, щоб позбутися ускладнень при вірусах та застудах, і для детоксу всього організму, для детоксу печінки. Комплекс, який я замовляю вдруге від Natural Factors, називається Urinary Flow. Для підтримки сечостатевої системи. Він дійсно працює, якщо є якісь проблеми. Тут у баночці дев'яносто капсул, гарний склад, щоб з ним ознайомитись, можете перейти за посиланням. Не буду все зачитувати. Якщо проблеми, то рекомендую спробувати. Із продуктів ми використали сухе кокосове молоко. Постійно бачите і в моїх покупках, і в відео про продукти, які закінчились. сто п'ятдесят грам сухого порошку в пакетику. Гарна бюджетна ціна, постійна покупка, і будемо продовжувати вживати і замовляти. І два пакетика з-під шоколаду з сайту IHERB. Не знаю, чи ще продається зараз шоколад. Треба подивитись, по-моєму, після п'ятнадцятого червня IHERB припиняє продаж шоколаду до середини вересня. Тут сімдесят два відсотки какао, це звичайний чорний шоколад був, це з чорницею. Дуже смачний, в кожній плитці по вісімдесят п'ять грам. Гарний склад, в кожній плитці міститься калій, залізо, також є кальцій. Ось тут, наприклад, його вісімдесят міліграм, а тут немає, потрібно дивитись склад кожної плитки окремо, я теж про це вже казала. Друзі, такі продукти в нас закінчились. А якщо ви чимось користувались з того, що я показала, пишіть свої відгуки, цікаво буде прочитати. Також напишіть свої враження, якщо ви користувалися такою краскою, як я показала. Цікаво, чи вона теж вам сподобалась, як і мені, чи якась інша у вас думка. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті IHERB. Він на екрані і в описі під відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання також в описі. І до зустрічі в наступних відео. Всім здоров'я і мирного неба над головою.